Вони видно на відео, як один б'є рукою по ролеті, другий підходить сюди, тут висів у мене прапор Грузії, такий великий, запальничку підпалює прапор, прапор починає горіти, і вони двоє йдуть. І от воно від прапору зайнялося.
Сергій Любих відкрив цей заклад всього місяць назад. Чоловік – ветеран батальйону «Донбас». Каже, кафе грузинської кухні – мрія всього життя. Справи йшли непогано, втім вчора пізно ввечері до Сергія підійшли двоє чоловіків. Власникові вони знайомі, працюють на місцевій станції техобслуговування. Вимагали 15 тисяч гривень і погрожували спалити кафе.
Сказали, що якщо я не віддам гроші, то вони спалять мені кафе, і, в принципі, вони виконали свою обіцянку. Ну, частково, не зовсім спалили. Пошкоджені двері, пошкоджений фасад, пошкоджене накриття, все це нове і все це дороге <clears throat> і вартує більше, ніж 15 тисяч.
Загасити полум'я взялися перехожі, та й пожежники приїхали оперативно. Це і врятувало заклад від сильнішого знищення.
А перехожі затушили, взяли вогнегасники і потушили. Тобто полум'я швидко. Якби не перехожі, то, мабуть, що згоріло би ще більше.
Ми всі шоковані і всі здивовані тим, що от такий безпреділ твориться, розумієте? І що саме головне, що воно нагле. Нагле, не бачу взагалі ніяких країв в тому, що якась є людська повага до військових, які захищають їх як день, так ніч, які виконують роботу, ризикуючи своїм життям, здоров'ям.
На відео з камер спостереження ветеран одразу ж впізнав обидвох вимагальників.
От як вони двоє підходять, подивилися, що заклад зачинений, обходять заклад з іншої сторони. От Максим б'є кулаком, а Саша підпалює прапор.
Одного із згаданих хлопців вдалося знайти на автосервісі, де він працює. Хлопець саме сидів за пляшкою пива, каже, біля грузинського кафе вчора був і конфлікт з власником не заперечує. Однак після розмови пішов і вже не повертався.
Ви там були чи не були?
Був. У мене вчора з ним був конфлікт, і то я його рішив спокійним образом. Я Максиму сказав, йдемо, бо їх там було, у них п'яна компанія була. Я сказав, йдемо звідси спокійно, тому що то може закінчитись плачевно. Ми розвернулися і пішли, попили біля фонтану пива і розійшлись по домам.
Чи причетні хлопці до підпалу, з'ясовуватимуть правоохоронці. За фактом умисного пошкодження майна у поліції відкрили кримінальне провадження.
За фактом умисного пошкодження майна розпочато досудове розслідування за частиною першої статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться слідчі дії, правоохоронці з'ясовують деталі за цим фактом і встановлюють осіб, які можуть бути причетні до вчинення цього злочину. Там передбачено покарання мінімальне покарання у вигляді штрафу, а максимальне позбавлення волі терміном на 3 роки.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.